Пам'ятну дошку Тиводару Легоцькому відкрили у Закарпатському обласному краєзнавчому музеї, який ще з дві тисячі п'ятнадцятого року носить ім'я видатного дослідника Закарпаття. Увіковічив постать у штучному камені скульптор Михайло Белень.
Перш ніж приступати до такої серйозної роботи, вона, здавалось би, простенька, але це не так просто. Я дуже багато про ту чи іншу особу перечитую її біографію, історію. Взагалі, від народження, чесно кажучи, місця народження і до смерті, тому що це є дуже важливо. Тут йде мова про те, що це вчений дослідник, це стовідсотковий інтелігент, бо якщо переглянути цю історію, то е, сам художній образ, красиве обличчя, де людина дивиться не просто так, а в вічність дивиться. Тому я старався віднайти ту середину і зробити його середнього віку, бо людина завжди красива у монументах, чи в меморіальних дошках, чи в медалях, чи в графіці, її завжди треба вибирати середнього віку, тому що це йде в історію, це йде в історію. А вже світлина кожен, будь ласка, відкривайте інтернет, шукайте і так далі.
Тиводара Легоцького вважають видатним інтелектуалом другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Його цікавила археологія, історія, краєзнавство і не тільки. Легоцький був першим, хто створив на Закарпатті музей історії та побуту краю. Нині значна частина зібраних етнографом експонатів доступна відвідувачам Закарпатського обласного краєзнавчого музею.
Тиводар Легоцький зібрав надзвичайно велику колекцію. Вона нараховувала близько семи тисяч предметів на момент його смерті в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Історія його колекції доволі така детективна, і намагалися таємно вивезти, судилися за право володіння колекцією, аж поки не прийшла сюди радянська влада. Колекцію Легоцького із музею частково перевезли сюди, частково залишили у Мукачеві. Перевезення тривало п'ять років, із тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий. Багато речей, на жаль, у той час були загублені, знищені під час перевезень, переплутані, але тодішнім співробітникам музею нашого, який вже був заснований, який на той час існував, вдалося деякі речі ідентифікувати, відновити по описах самого Легоцького. По суті, можна вважати, що колекція Тиводара Легоцького становила якби основу фондів нашого музею. Сюди потрапило близько п'яти тисяч предметів. Це було на той час величезний обсяг експонатів. Уже навколо цього ядра потім нарощувалося, збільшувалася кількість експонатів. Але саме його колекція поклала, по суті, початок нашому музею.
Тиводар Легоцький присвятив життя збору експонатів та дослідженню історії краю, відтак вважається засновником музейної справи Закарпаття. Його колекція досі цікава як пересічним відвідувачам виставок, так і фаховим історикам.
Мені, ну, завжди цікаво музеї, тому що, по-перше, це моя робота, а по-друге, ну, наука учить нас, що будь-який музейний предмет містить невичерпний інформаційний потенціал. Тому можна дивитися його двадцять разів, можна тридцять, можна двісті, і завжди можна дізнатися щось для себе нового. Взагалі-то тут, ну, рекомендую будь-який предмет, він, він надзвичайно цікавий, якщо він вже пережив сто чи двісті років.
Відкриття меморіальної дошки Легоцькому приурочили до Міжнародного дня музеїв. Відтак вкотре спробували привернути увагу закарпатців і гостей краю до колекції Легоцького та історії Закарпаття.